Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Тема сьогоднішньої лекції – це протокол виявлення сусідів, е, Neighbor Discovery Protocol чи N D P. І ви вже знаєте один з механізмів цього протоколу, а саме механізм D E D. А зараз ми розберемось, які ще у нього є функції. І взагалі це протокол, котрий в I P v шість замінює протокол ARP та механізм перенаправлення за допомогою протоколу I C M P, котрий є у I P v чотири. Але взагалі у вузлах I P v шість набагато більше контролю над відповідними процесами, ніж у протоколі I P v чотири. І зараз ви дізнаєтесь, чому. N D P використовує I C M P v шість та мультикаст. I C M P v шість це протокол, який працює через повідомлення. І таким чином N D P теж протокол обміну повідомленнями. І він не реалізує якусь одну спеціальну функцію. Він забезпечує виконання набору дій шляхом обміну інформацією. І кожен отримувач цієї інформації вирішує, як йому діяти далі. Є два таких великих блока функцій протоколу N D P. Перший – це блок виявлення, функції виявлення, коли вузол взаємодіє з маршрутизатором. І другий блок – це функції взаємодії вузлів один з одним. Якщо говорити про функції виявлення, про взаємодію з маршрутизатором, то, по-перше, це, це а вже ж виявлення маршрутизатора на каналі зв'язку. По-друге, це виявлення префіксів, котрі використовуються на цьому каналі зв'язку. Також це виявлення параметрів каналу зв'язку, ну, наприклад, M T U. Це автоконфігурювання адрес а, без створювання стану, тобто stateless, і про це у нас буде окрема лекція. І це перенаправлення трафіку. Щодо другого блоку, то у першу чергу це а вже ж зіставлення адрес I P v шість з адресами канального рівня. Але також це а, визначення наступного хопу, тобто наступного маршрутизатора для а, надсилання трафіку кудись далі. А, це визначення недосяжності сусіда, тобто з'ясування того факту, що сусід а, більш недоступний на цьому каналі зв'язку. І це знайомий вам механізм D E D, механізм виявлення е, дублікатів адрес.
І щоб е, виконувати ці функції, протокол N D P використовує п'ять типів пакетів I C M P. Ви зараз їх бачите. І давайте один за одним розберемо, як це все працює. Ну, по-перше, після підключення до мережі вузол шукає маршрутизатор. Як він це робить? Він надсилає пакет типу виклик маршрутизатора чи Router Solicitation R S на спеціальну адресу, котру ви вже знаєте, це мультикастова адреса всіх маршрутизаторів F F нуль два два. Адресою відправника такого пакета буде внутрішня канальна адреса вузла, ну або адреса unspecified. І всі маршрутизатори отримують це повідомлення. Коли маршрутизатор бачить це повідомлення, він відповідає на це повідомленням типу оголошення маршрутизатора. Це Router Advertisement чи R A. А він надсилає його напрямки тому вузлу, котрий запитав, але також періодично кожен маршрутизатор надсилає R A до всіх вузлів на каналі. Як це він робить? Знову ж таки, він користується стандартною мультикастовою адресою всіх вузлів. Ви також її знаєте, це F F нуль два один. І надсилається це повідомлення з внутрішньоканальної адреси інтерфейсу, з котрого маршрутизатор це повідомлення надіслав. Повідомлення R A має дуже багато корисної інформації. По-перше, це адресний префікс чи декілька префіксів, котрі працюють на цьому каналі зв'язку. По-друге, це M T U канала. По-третє, це специфічні маршрути, якщо вони є. Ну і вказівки, чи треба користуватися автоконфігурюванням на адрес на цьому каналі. Про це, як я говорив, ми будемо говорити пізніше. І отримавши таке повідомлення, вузол вже майже готовий працювати по протоколу I P v шість. Але що, якщо він хоче надіслати пакет сусіду, тобто іншому вузлу на тому ж самому каналі зв'язку? Тоді він використовує інше повідомлення, а саме виклик сусіда, Neighbor Solicitation. Будь-який вузол у будь-який момент може надіслати повідомлення виклик сусіда завжди. Просто щоб запросити канальну адресу сусіда, чи перевірити, що та канальна адреса, котру він знає, вона ще валідна. Сусіду відповідь надсилає повідомлення оголошення сусіду Neighbor Advertisement. П'ятий тип повідомлення, він стоїть трохи окремо. Це а, повідомлення про перенаправлення або редирект.
Вони використовуються маршрутизаторами, щоб сказати вузлу, що треба користуватися не цим маршрутизатором, а іншим. Чи взагалі вузол, до котрого він хоче надіслати пакет, він а, працює на цьому ж е, каналі зв'язку, і е, користуватися маршрутизаторами взагалі не треба. І виклик маршрутизатора, і виклик сусіда, і оголошення маршрутизатора, і оголошення сусіду, і перенаправлення — це все а, повідомлення протоколу N D P, котрий працює по I C M P v шість. Якщо вас цікавлять деталі, то є документ R F C сорок вісім шістдесят один, а, у котрий можна подивитися. І на цьому сьогодні у нас все. Дуже вам дякую. До побачення.